У компанії зустрічають Новий рік. За 3 хвилини до настання свята вимикають світло. Ну, щоб кожен зміг зробити те, про що мріяв цілий рік. Вітька поцілував Оленку, про яку мріяв ще зі школи. Петро погладив по ніжці прекрасну Світлану. Андрій помацав груди Валентини. А Ізя встиг з'їсти всю ікру, що стояла на столі. Ой, Галька, ти сьогодні неперевершена, а сукня просто шикардос. Скільки ти за неї дала? <laughs> Та ні разу. Мені її чоловік купив. Журналісти беруть інтерв'ю у переможниці студентської олімпіади з хімії. А які предмети, крім хімії, тобі подобаються? Мені подобаються математика, фізика, література та іноземні мови. Хо-хо, яка ти молодець. А спортом ти займаєшся? Я займаюся художньою гімнастикою, легкою атлетикою та стоклітковими шашками. Ого, а на хобі у тебе час залишається? Моє хобі – нумізматика, філателістика, авіамоделювання та траходром. <coughs> Який траходром? Класичний, оральний, анальний, лесбійський. Дівчинко, що це ти плетеш? Килимки, кошики, макраме. ТАНЮ, на якого хрена ти накупила стільки презервативів? У тебе ж навіть чоловіка немає. Останніх років так 100. Чи може я щось не знаю? Ха-ха, та просто в аптеці зі мною у черзі стояла Маруська. Ну, сусідка моя з третього поверху. Ти би бачила її квадратні очі, коли я їх купувала. Заради такого видовища і гроші витратити не шкода. А чи знаєте ви, що якщо на боксера надіти шовкові труси і потерти їх ебонітовою палочкою, то вдарити може не тільки струмом? Заболіли у чоловіка крашанки. Лікарі сказали, що треба різати. Чоловік у паніці дзвонить до друга зі своєю бідою. Ну, той і порадив звернутися до бабці знахарки. Прийшов та вислухала і каже: А ти диви які, їм би тільки щось різати. На ось, синку, випий відварчику. Добре, молодець. А тепер пострибай, вони самі і відпадуть.